І всім привіт, з вами problueplayer, ми на конференції номер 4. І ми починаємо! І тепер ми поговоримо про назви. Та, Трійні пригоди — це не перша назва Трійні пригодів. Та, це вже четверта конференція Трійні пригоди, але ви розумієте, що це не перша була версія. Це не була не сама перша того назва з Трійні пригоди. Та були ще пару назв, які були там. Наприклад, минуле села 15, але потім це відмінили, тому що це якби нелогічно, нелогічна назва. І ще були дні. Було або ще назвати їх Трійні подорожі. Ну, це потім відмінили, тому що пригоди краще, більш сучасніше слово. І, ну, подорожі просто занадто довгі. І слово до самого серіалу, а того, чого вони назвали минуле село 15, просто тоді назву я добре так не думав назвати, чому так. А що було раніше, які назви були? Ну, Трійні пригоди якби мав би старі назви, але ці старі назви поки що були їм точно не такі. Була тут, я думав просто за Трійні пригоди, ну, назви, але, можливо, Трійні пригоди могли б називатися навіть по-іншому. Тоді, але могли б бути, наприклад, ну, наприклад, три, ну, та, Трійні пригоди тоді задумався просто, щоб просто показати щось, ну, саме того минуле самих героїв, але, ну, показати їх минуле самих героїв, які, ну, які добре не були розкриті. Але, може, а пізніше, типу, зараз просто сюжетна лінія просто може деколи. Те, що поговоримо, що чому сюжетна лінія теж мінялася. Тому що сюжетна лінія з самого початку могла тільки була розказувати про самих минуле своїх героїв. Тепер просто ви в Трійні була, тому бо Трійні пригоди могли би бути по тій причині. А чому тоді сказати, чого вони? Ну, як сказати, Трійні пригоди тоді тепер мають інше підтвердження, що просто того. Подивитися, чи прийдуть до інших, до іноземців точно захочуть це дивитися, але, можливо, чому вони я вирішив зробити Трійні пригоди, щоб подивитися, чи, ну, прийде фентезі серіал до когось, чи піде. Або це як просто Трійні пригоди придумані як продовження Problueplayer пригоди тільки в минулому часі, а не в того майбутньому часі. Тому я придумав десь тому Трійні пригоди, це просто був придуманий в майбутньому часі. Але сюжетна лінія не була такою вже не такою самою. Вона завжди мінялася, ну, або покращувалася, щось додавалося, наприклад, нові персонажі, наприклад, або щось нові фішки, або, ну, щось додавалося, дуже багато чого додавалося, наприклад, ну, що тепер Елвін був не мати порталу, а він і тепер це додали, що він Елвін буде портал. І тому це вирішили додати, щоб просто це вже була якась того. Та, ні, та, там було ще добавлено, що Астрид не буде просто. Астрид тепер буде говорити з німецьким, деякі німецькі слова, але, ну, тому що він німець. Тому це вже так має якусь логіку. Тому що він українську добре так вже не знає, тому що він, розумієте, він з Німеччини. А, ну, чому? Сказати про вирізані кадри, ну, там не ще одні було. Наприклад, вирізані кадри, то Екселіут того міг бути зразу таким злим, але, ну, це ви побачите Екселіута пізніше, він появиться в сюжетній лінії. Але того, що приймати того, що трійні пригоди того мають трошки вирізані моменти. Та, вони мають вирізані моменти. Такі якісь вирізані моменти, які можуть бути навіть неприємні, наприклад. Там є багато вирізаних моментів, і перший такий момент, який був вирізаний, який був мав мати якесь таке значення, що Херобрайн міг із проколохом зустрітися зразу в Незері, а не в землі. Тому це просто вирізали, вирішили, щоб вони вже знали один одного вже давно. Але що сказати того, що Астрид, ну, з самого початку думав, задумався, що у нього будуть жовті зразу жовті очі, а не ну, коричневі очі. То собі можна зрозуміти, що просто його коричневі очі, це зрозуміло так. То дивився трейлер. Але ви просто розумієте, що деякі моменти були вирізані, а щось було добавлене. Але з самого початку, напевно, що Елвіна не могло бути порталу, а це ви ж просто добавили. Або фінал можеш просто покращувати, або щось завжди можеш щось додати до сюжетної лінії. Першого, то ж сказати, що Blue Flower свій зіграв, того це було з самого початку поставлено, але це планувалося якось по всьому по-іншому. І Мадали там було зовсім не було потрібно бути, тому що це просто ми щось просто вирішили додати до сюжетної лінії. Але сюжетна лінія може завжди покращуватися або щось видалятися. Тому краще, як ви щось замітите, щось не знаю, з чого, що сюжетна лінія не буде по-іншому, сюжетна лінія була не зовсім бути не така, як зараз. Тому що сюжетна лінія була по такому, що перший Херобрайн зустрітиться з прокологом в Незері, тому що це так мені раніше так думалось. А щодо того, що Blue Flowers була зразу буде здати проколога, та все змінила, і вона тепер то зустрілася тільки в Незері. Тому так зробили, що просто до сюжетної лінії Але я там забудумала, що вона буде їхати про коло, буде їхати та й на трамваї. Що ще сказати? Що були деякі вирізані кадри, що... Ну, Фаєрпет міг знайти про колего десь того. Знайти десь в лісі, це було теж задумалося. Та не будьте дивними, що просто того. Та про колего міг знайти про Фаєрпет в лісі, таке задумало, що він типу був виживати, але це вирішило вирізати, тому що це занадто жорстоко від самого до самого персонажа. А щодо самого Незера, то він не міг перше дізнатися, що Проколег жив є в Незері, а не з Астрид, але вже це змінили і зробили так, що все наперед. Тому що так може було би краще, тому що так вони задумали, що це будуть вороги, а не зразу, що він прокологом буде зразу ворог. Тому вони зробили, поки зробили так. Але, що сказати? Сюжетна лінія не завжди була такою стабільною в Трійні пригоди. І навіть в ті, навіть pro blue player пригоди, вона ніколи не була стабільною. Вона завжди щось могла додаватися. Могло щось додаватися, наприклад. Наприклад, щось могло що додаватися могло бути. Наприклад, що могло ще додаватись просто до... Завжди сюжетна лінія то Трійні пригоди і pro blue player пригоди завжди оновлювалася. Або щось додавалося, або щось вирізалося, або щось, ну, щось деякі сцени трошки вирізали. Тому самі серіали нестабільні. Тому можна сказати, що самі серіали ніколи не були стабільні, ну, як такими, як серіали. Тому краще не думайте, що самі серіали завжди були такі прості. Не всі серіали завжди такі прості. Як сказати. Не всі серіали були такі дуже, дуже сильно прості. Там щось може або додаватися, вирізатися, або щось додаватися. Або що зовсім все не буде видалятися. Трійні пригоди теж і видалені сцени, і або щось додавалося, це вже так зрозуміло. А видалені сцени, можливо, є дуже жорстокі сцени, наприклад, там такі є жорстокі сцени, тому краще не буде в телеграмі, тому їх вирізали з Трійні пригоди, тому що там є дві сцени, які просто вирізали, або більше сцени. Наприклад, сцени є вирізані, занадто жорстокі є сцени, тому їх вирізали. До інших країн може деякі сцени вирізати. Наприклад, і до польської того сцени. Деякі сцени в польській того дубляжу були не такі. Наприклад, там могли видалити, що заборонені в Польщі. Тому або в Англії, що може заборонено, наприклад. Але деякі дубляжі просто могли навіть заборонити, тому що якісь можуть бути проблеми. Але чому деякі в польському дубляжі можливо будуть видаляти сцени, тому польський дубляж не зовсім такий, справді.
Справді такий вже простий, тому розумієте, що до поляки повністю весь серіал повністю не вийде. Тільки, напевно, тільки деякі були сцени, напевно, які пов'язані, напевно, точно, ви розумієте. Якісь сцени, або там де щось в Польщі заборонено, там буде, напевно, ці сцени вирізатися. Наприклад, ви розумієте, що може ще вирізатися, там може буде вирізатися якісь деякі сцени. Такі сцени, які до того в Польщі заборонені. Наприклад, ви розумієте, що як там буде щось пов'язане з кольоровими прапорами, ну, ви розумієте, про що вже говорю. Там буде вирізані ці сцени, тому все так. І всім до побачення! З вами був problueplayer, всім до побачення!